Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Кіри і Іри. На цьому каналі ми вам будемо показувати, розповідати, як ми вирощуємо рослини, як ми вирощуємо курочок. Ось ми зараз хочемо вам показати наших бройлерів, яких ми взяли 3 неділі назад. І сьогодні ми їх будемо зважувати і дивитись, як вони набирають вагу. Так, візьмемо першого, який нам попадеться в ручки. Ова! Тихенько. Вмикаємо ваги. Тут у нас 0 грам. Садимо сюди курча. Так, показуй. Так, кілограм 57. Зараз візьмемо якогось іншого. Якого...
Півника.
А, як зрозуміти? Давай такого невеличкого.
Півника з красним.
Невеличкого давай візьмемо такого. Опа. Так, тут у нас 0 грамів. Показуй, що 0 грамів. Так, 0 грамів. А тепер відходь, показуй. Так, садимо його. У нас 800 грамів. Така розбіжність 200 грам, не маленька, але таких не дуже багато у нас маленьких. У нас на другому поверсі ми їх... На другому поверсі ми відсадили таких іще. Їх було всього 30, бо їм тіснувато. Сюди ще доробимо капельний полив. Ой, полив. Тут капельна у нас така поїлочка, тут у нас кормушечка тато нам зробив.
Така, що можна двигатися, вона двигається.
Так, давай, Кірусічка,
Якогось побільше.
Привітайся з усіма, тебе ще не бачила.
Всім привіт.
Давай якогось іншого візьмемо. Вибирай, якого б ти хотіла взяти. Може, там десь в уголочку якогось, можливо. Так. Беремо.
Ой, ё-моё.
Так. Показую. Зараз вмикаємо, чекай. Чекай, чекай. 0 грамів. Садимо. Так, сиди. Відходь, відходь від нього, щоб він не тікав.
Тихо.
Так, кілограм 173 грами у нас. Ось так ми маємо таку вагу. Всіх переважити не будемо, але в середньому десь 900 кілограм вони важать. На 3 неділі це досить непоганий показник. Кормимо ми їх ось таким кормом. Зелений лист — це наше, під Дніпром роблять такий корм. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде набагато цікавіше і більше інформації про те, як ми живемо, чим ми займаємося і взагалі, що ми робимо у вільний час.